Задля безпеки людей на Прикарпатті відбулися міжнародні навчання з надання домедичної допомоги в бойових умовах за алгоритмом «Марч». Протягом тижня працівники медичної сфери у Коломиї набували практичних навичок за напрямками польові поранення та зупинка кровотечі.
Це сьогодні черговий крок в сфері медицини. Чому? Тому що важливість медичної підготовки на сьогоднішній день дуже важко переоцінити. Цей проект – це буде початком. Тобто на сьогодні ми хочемо зрозуміти, можливо, за висновками цієї діяльності, як будуть проходити інші навчання, які ми плануємо робити на постійній основі, поки буде така потреба, а потреба, ми розуміємо, що буде завжди.
Українських інструкторів з тактичної медицини навчали канадські волонтери. Практичний досвід вони опанували за стандартами НАТО.
Наші інструктора, вони служили і вони працювали в війних зонах в Іраці, в Кандагарі і в Африці. І вони це вчилися, і вони рятували людей, і вони мають цю таку експертизу. А ми думали, що ми можемо під'їхати, поговорити з людьми, видати своє навчання, не щоб навчити їх, як їм дії робити, а тільки показати, що працювало в війнах минулих років. І хочемо тільки, наша ціль – це тільки додати, може, якісь ще навчання, може, якісь ще дії, які можуть допомогти. Головна ціль – це врятувати найбільше людей в Україні.
Медичні навчання складалися з трьох частин – теоретичної, практичної та здачі заліків. Під час теоретичної частини інструктори ознайомилися з особливостями надання першої невідкладної допомоги. Також відбулися лікування гіпотермії в польових умовах, розпізнання та лікування шоку, розпізнання та лікування внутрішньої кровотечі. Це те, що найчастіше трапляється на полі бою.
Ми все обладнання привезли з Канади, ми шукали її по Канаді, по Європі і в Штатах. А тут один манікен біля мене стоїть, і всі інакше вони вже внизу, там над ним працюють. А ці манікени, які ми привезли, вони дуже потрібні, бо вони відчуваються так, як реальна рука або нога, там в них і тіло є, і кістки є, і кров тече, і ми можемо контролювати тиск крові в цих манікенах.
Участь у навчаннях з тактичної медицини взяли понад півсотні працівників медичного напрямку системи ДСНС та військовослужбовців ЗСУ. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".